Ранку. Всіх вітаю з Новим роком. З вами канал про рибалку та сімейний відпочинок Artur Carpio. Тож, ми сьогодні хочемо, да? Я планую сьогодні порибачити на окуньках в межах міста. А що з цього вийде, ви далі побачите, не перемикайтеся. Ще раз вітаю всіх з Новим роком. Бажаю всім гарних трофеїв, рибацьких пригод. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайки, коменти. Можливо, хтось знає, де в межах міста можна половити хижака. Доходимо до нашого місця дислокації. Ось вам орієнтир. Поїхали. Друзі, хочу до вас звернутися з приводу ось цього сміття. Дивіться, яка гарна природа, да, в межах міста. І ось це. Вибачте мене, свинство. Прошу вас, закликаю, прибирайте за собою сміття, аби нашим дітям, внукам було де відпочивати, рибачити. Тож, давайте почнемо з себе. Почнемо насамперед не забруднювати, да, навколишнє середовище, нашу неньку природу. І давайте кожен, хто буде приходити, нехай після себе убирає сміття або навіть за іншими. Тому що ви самі розумієте, не всі люди, а є люди свині. Ось вам живий приклад. Сміття, сміття і ще раз сміття. Хочу вам порекомендувати ось такі подаруночки для рибаків. Тут у нас ідуть ось такого роду значки різного плану. Да, там є лисий карп, окунь, судак, форель, щука та карп. Дуже раджу вам придбати подаруночки для рибаків. Мені зробили подарунки, да, на Новий рік. Я дуже зрадів такому подарунку. Тобто ось ми за допомогою значків можемо вже друг друга, да, впізнавати на рибалках. Навіть просто коли йдеш по вулиці, да, і узнавати друг у друга якусь інформацію про рибалку, про клювання. Тож, збираємося, да, складаємо свою удочку. Я буду сьогодні рибачити на таке удилище Флагман Flex Mobile довжиною 2,13, тест 1,10. Ось така маленька компактна удочка. Ось на рибалці Тимур. Тимур, скажи, будь ласка, на що ти ловиш?
На
Джиг-головочка, да, тут? Вага яка в тебе?
1 грам.
1 грам. Ось таке оснащення. У нас удочка флагман. Да? Як називається? Скажеш підписникам? Як називається удочка?
Флагман.
Флагман Азура з тестом, да?
С тестом 0,3, 2,5.
2,5 грама. Тобто це у нас що рахується? Ультралайт.
Ага.
Я буду лайтовою вудкою рибачити. Ну, значить, у нас сьогодні з Тимуром батл, да?
Катушечку, яку я буду використовувати, це йде флагман Orbion 2500 S. Ось іде вона в такому мішечку. Рекомендую. Ручка закручується. О, ось така катушка з миттєвим стопором. Підшипник іде 9 плюс О, 10 плюс 1, вибачаюся. 2,5, да, 2500 СК. Флагман Orbion. Миттєвий стопор. Чудовий фрикціон. Дуже раджу. Ціна смішна на магнітику. Прицепили. Руки завжди, завжди ваші руки будуть сухі. Ось такий у нас ретрівер. Аврора рулить. Да, ось такі ножиці. Ми також їх цепляємо. Нехай будуть. О, є флюорокарбонова волосінь Тіагра. Така коробочка для мілочовочки. Вага 2 грама. Ось така рибка. Так, цепляємо.
Перше спінінгове, да, перший спінінговий закид на окуня. Січень. Ось моя коробочка. Тут у нас крупнесенькі. Да, флагман бокс. А з цієї сторони маленькі. Ось така коробочка. Дуже раджу. З ручкою. Так. Зараз ми підберемо щось друге. Можемо взяти ось таку. О, оснащення.
Змінив я оснащення. Вже будемо ловити на джиг-ріг. Да, джиг-ріг. Ось таке ось оснащення. Спробуємо таку рибку актив маленьку, а потім пасів темного кольору. Ось. Ось таке дно. Беріть з собою сапоги. О! Друзі, зустрів друга, також рибака, колегу Володимира. Він мені підсказав, навчив мене в'язати відвідний повідок. Ось. Ось така приманочка. Да, 1 дюйм. Ось такий відвідний поводочок, грузик. Темного кольору у нас силіконочка. Он машуть юні рибачки. Тож, поїхали. Чаточки одів джексонські. А то вже став підмерзати.
Так, потрібно бахнути чайка на любій рибалці. Клювань поки що немає. О, гаряченький чайочок. О, ось такий ось термос. О. Ну, будьмо за рибалку. Тож, будемо завершувати нашу риболовну сесію. У межах міста є такий пруд. Сьогодні окунь не клював. Мабуть, ще зарано. Я не знайшов. Але провів чудовий час. Рибалка, відпочинок. Тож ставте мені за це лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Ми вже доходимо до 1000 підписників. Да? Нас вже майже 700. Тож підписуйтесь, рекомендуйте друзям наш YouTube канал про рибалку та сімейний відпочинок Artur Carpio. До нових зустрічей! Рибачте, да? З нами, не рибачте без нас. Пока!